Доброго дня, діти! Ми продовжуємо мандрувати Україною і зупинимося на зупинці географічна під назвою Україна – наша батьківщина. Облетів журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Діти, як ви гадаєте, про яку країну ми можемо говорити, що краще рідної немає? Яка країна є рідною для нас? Так, Україна. Діти, давайте ми з вами знайдемо нашу державу на карті. Перед вами карта Європи. Ми знаємо, що Україна – це європейська держава. Знаходиться вона в центрально-східній частині Європи. Ось подивіться, будь ласка, ось я показую на карті, де розташована Україна. Україна – велика європейська держава. Столиця – місто Київ. Діти, а давайте ми зараз з вами складемо асоціації, дивлячись на малюнок, скажемо, яка Україна? Дайте відповідь на питання, дивлячись на перший малюнок. Що зображено на малюнку? Так, рідна матуся, яка тримає рідну дитину в своїх долонях. Так, Україна яка? Звичайно, рідна. Добре, поглянемо на другий малюнок. Що зображено на малюнку? Пташка, а точніше, яка пташка? Яка дуже гарно співає. Це соловейко. Так, соловейко. Отже, якщо пташка співає гарно, то яка Україна? Так, співуча. В Україні дуже багато гарних мелодійних пісень, які відомі в усьому світі. Україна співоча. Добре, продовжуємо далі. Як ви гадаєте, що означає цей малюнок? Яка Україна? Завжди в Україні є така традиція зустрічати гостей з хлібом сіллю. Так, тобто Україна яка? Гостинна. Так, молодці, гостинна Україна. Рухаємося далі.
Хто зображено? Так, це дружня сім'я, так. Тобто Україна яка? Дружня. Молодці, рухаємося далі. Що зображено на малюнок? Колоски пшениці. Так, в Україні дуже багато землі, земля дуже родюча, і на полях росте пшениця, жито, ячмінь. Тобто Україна яка? Багата, звичайно, Україна багата держава. Що зображено? Козак, сильний, мужній, хоробрий. Тобто Україна яка? Сильна. Рухаємося далі. Що нам світить і зігріває? Сонечко. Тобто воно дає, сонце нам дає тепло і світло. І Україна, яка вона? Сонячна. Сонячна. Що зображено на малюнку? Що це? Так, квіти. Квіти. В Україні дуже багато гарних квітів. Так, маки, чорнобривці, ромашки, так, е, соняшник. Добре. Отже, яка Україна? Квітуча. Квітуча Україна. Молодці. Що зображено на малюнку? Точніше, хто? Гарненька дівчина, україночка. Яка Україна? Гарна, звичайно, гарна. Молодці. Що ми представляємо до нашого серця? Те, що ми любимо, те, що ми голубимо. Бачите, те серце – це любов. Тобто, яка Україна? Любляча Україна, так? Люба нам Україна. Молодці. Діти, а зараз ми з вами пригадаємо, що Україна має дуже багато ем, символів різних, народних і державних символів. Ось перед вами малюнок, де зображено е, народні символи, так? Ось пригадайте, що відноситься до народних символів, а що на цьому малюнку зайве.
Що зображено? Вишиванка, рушник, плаття і віночок український. Що тут не відноситься до народних символів? Так, молодці. Так, сукня не відноситься, а вишиванка, рушник і віночок – це народні символи. Молодці. Що зображено на малюнку? Різні страви. Україна багата своєю традиційними стравами, да, своєю кулінарією. Так, в Україні дуже смачний борщ, так, пам... борщ, пампушки, вареники, так, сало. Тобто, що тут зайве, ви здогадалися? Так, це піца зайва. Вона не відноситься до наших страв, звичайно. Що тут зображено? Як ви гадаєте? Так, тут зображені державні символи України. Тільки одна картинка не відповідає державним символам. Давайте пригадаємо, що зображено на першому малюнку. Так, це герб тризуб. На другому. Молодці, прапор. А на третьому? Так, гімн України. А останній малюнок тут зображено пальми. Він не відноситься до наших державних символів, тому, тому він зайвий цей малюнок. Молодці. Діти, а зараз ми з вами е, хочу закінчувати нашу зустріч е, і розказати вам про таке завдання. Є е, таке поняття, як флешмоб. Тобто кожен продовжує якусь, чи якийсь рух, чи якісь речення. Так, я хочу, щоб ви продовжили речення, що для вас батьківщина. Потрібно зняти відео, де ви е, говорите, що батьківщина – це. Я надала вам, можливо, деякі варіанти відповіді. Рідний дім, моя родина, батьківщина – це моя земля, батьківщина – це мої мама і тато, батьківщина – це верба біля річки, батьківщина – це поле пшеничне, найкращий народ, співоча мова. А я хочу розпочати з себе. Батьківщина? Що для мене батьківщина? Батьківщина – це місце, де я народилася і живе моя родина. Передаю вам, діти, естафету. І також зніміть відео і продовжуйте речення. Батьківщина – це... Чекаю від вас відео.